Е, Чи можна сказати, що повітря у Луцьку зараз чисте?
Е, Так, дійсно, лабораторія Волинського гідрометцентру проводить щоденний моніторинг з якості атмосферного повітря. І е, для цього в нас є е, три пости за спостереженнями е, за якістю атмосферного повітря, які знаходяться по вулиці Рівненській, Шопена і Конякіна. І по е, даним спостережень е, на- по цих гі- е, постах е, можна сказати, що повітря є дещо, е, забруднення повітря є дещо підвищене е, по деяких е, домішках, які, по яких проводяться е, наші спостереження. Е, В січні е, цього року, наприклад, е, індекс якості повітря був е, трішки вищим. Е, В наших е, критеріях це сім двадцять два, е, що є вже підвищеним рівнем. Е, В лютому шість сімдесят два і в березні шість шістдесят сім. Тобто на сьогоднішній день є трішки підвищення якості повітря.